Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, нині найважливіша російсько-українська війна, і про це будемо говорити із військовим оглядачем, співзасновником проєкту DeepState, із Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, долучайтесь до нас, залишіть свою вподобайку, пишіть коментарі, ми, не затримуючись, розпочинаємо. По різних напрямках, наскільки є можливість, пройдемося. Південь, там зазначається велике скупчення ворожих військ і техніки, саме на Роботинському, зокрема, напрямку, у тому клину, який деокупували у результаті нашого літнього контрнаступу. Що відомо, відомо на даний момент, які потенціали, яка загроза?
На півдні йде скупчення. Зараз чомусь для багатьох новина, нібито ворог там поставив за задачу контратакувати в Роботиному і там в цілому розвивати штурм, що треба там слідкувати за цим районом. <laughs> За цим районом вже варто слідкувати більше місяця, тому що у росіян весь цей час стоїть задача зрізати роботинський виступ. Вони це намагаються весь цей час робити, там бійці стримують натиски. Зараз відбувається величезна концентрація на півдні. Як буде ворог застосовувати цю всю потенційно зібрану силу, невідомо, покаже знову ж таки тільки час, але цей факт залишається фактом, йдуть важкі бої, і ворог націлений саме на роботинському зрізі. Яка доцільність для них, ну, скоріш за все, тільки медійна, показати, що там ось як вони там прибирають наслідки контрнаступальних дій, тобто пропаганда, але час покаже. З приводу інших напрямків, точніше відтинків на півдні, ну, постійно йде концентрація, Вугледар так само скоро може бути більш гарячішим, тому що ворог збирає там теж певні сили. Зараз проводяться активні дії наступальні в районі Новомихайлівки, в районі траси Вугледар-Водяне-Костянтинівка, в районі Мар'їнки самої, в напрямку Георгіївки. Вони тиснуть, вони постійно обстрілюють той район, вони сконцентрували величезну кількість артилерії. Відповідно, там також починається величезна активізація. Як будуть розвиватися події, побачимо, тому що тут вгадати теж і не потрібно, і не вгадаєш, тут тільки покажуть факти.
Що стосовно боєздатності от, от того особового складу, який накопичують саме на південному напрямку, пане Романе?
Якщо говорити, то ну, це різні сили, тобто десь стягуються там нові мобілізаційні резерви, десь перекидаються на інші напрямки, тобто скупчення є, і знову ж таки росіяни беруть кількістю. Нам не потрібно на них рівнятися, нам потрібна якість, нам потрібно життя бійців зберігати, а, а от росіяни, вони просто лізуть без перестану, де замість одного солдата прийде інший, як там вони кажуть, баби що нарожають, там і тому подібне. Оце їхня тактика, це їхня суть, якою вони користуються, і так воно і є сьогодні.
Ну, от з огляду на те, які там о, о, частини окупаційного війська збираються, ми знаємо, що на DeepState завжди зручно побачити, які військові частини, з яких подекуди навіть частини Російської Федерації дислокують, передислоковують їх. От чи можна припустити, якими будуть дії окупантів? Ну, до прикладу, якщо ми бачимо там якісь десантні війська, то у них своя тактика, тактика. Якщо якісь мотострілецька бригада, то своя тактика і так далі. От видно, можна зробити висновок про якийсь вектор направленості тих військ на північ. Це просто солянка зі всього.
Та наступають, ну, практика показує, просто стягують, наступають піхотою, технікою і, і все. Тобто є, звичайно, маневри, але маневри, вони ж локальні і вони залежать від ситуації. Тут не можна просто сказати, спланувати ще й замість них. Тут вже буде все видно по, по тому, як будуть розвиватися події.
Стосовно нашого плацдарму або плацдармів поблизу населеного пункту Кринки, у, у російських зет-пабліках повідомлення про те, що вибивають наших морпіхів звідти, що там у нас справи не дуже. От яка у вас інформація, пане Романе?
Тримаються наші бійці, знищують ворога. Звичайно, росіяни зосереджені на переправі, вони постійно це там були, і їхня увага там постійно присутня. Вони роблять скиди, вони обстрілюють, і правобережжя так само намагаються локально штурмувати, звичайно, вибивати наших бійців з району Кринок, з плацдарму, з позиції, але у них це не виходить. Вони, вони постійно так говорять, але ситуація не змінюється. Наші бійці тримаються, дуже складно там, їм треба так само максимально допомагати, в кого є змога. Ми нещодавно зустрічалися з бійцями, з морпіхами, бо возили їм еф пі ві-дрони. Хлопці на позитиві, складно, але тримаються. Вони докладають максимальних зусиль, щоб знищувати ворога.
Стосовно скидів, стосовно таких засобів ураження, як, до прикладу, ФАБи, КАБи, відомо, що окупанти і по кринках працюють ними, і після такої нетривалої паузи, після враження за один день трьох одразу ж, одразу ж Су тридцять чотири бомбардувальників, знову використовують їх, наскільки відомо, з відкритих джерел. Водночас пан Жорін із третьої О Ш Б Р опублікував допис, де написав, що потрібні еф шістнадцять, тому що вони будуть поратися на довгій дистанції з тими літаками, які скидають якраз таки ці каби. Чи справді це так спрацює і чи справді це полегшить аж настільки, що ми виключимо цю авіаційну компоненту на деяких відтинках фронту, цю всю справу?
Є надії, але тут варто ще говорити, що будь-яка допомога в як можна більшій кількості, вона не те, що прям змінить хід якийсь, ну, тобто коли там дадуть еф шістнадцять, все, завтра виграємо там і змінить ситуацію. Тут мається на увазі, що це будь-яке підсилення, як і літаки, так і снаряди, артилерія, системи протиповітряної оборони. Нам це все потрібно в як можна більшій кількості щодня і щоночі, тому тут вже питання до наших західних партнерів. Але, як бачимо, сьогодні з цим все складно. Тому ніхто крім нас, і маємо самі докладати максимально зусиль, щоб знищувати ворога.
Дякую, пане Романе. Роман Погорілий, військовий аналітик, співзасновник проєкту DeepState, з нами спілкувався. І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь, за кожен лайк, за вподобайку, коментар. Дуже сильно вдячні вам. І якщо вам цікаво бути завжди на зв'язку, звісно ж, підписуйтесь на Фокус, якщо досі цього не зробили. Також у посилання буде знизу в описі на DeepState і на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить» називається. Там багато цікавої інформації. На все добре, до зустрічі.
Дякую.